Доброго дня, дорогі друзі! Відповідаю на запитання, які ви надсилаєте. І на цей раз прийшло питання, як боротися з прокрастинацією. Одразу хочу запросити вас знайти наші подкасти. Вони є на всіх доступних платформах. Називається «Війна в Україні», і там такий буде літачок на хмарі в райдужці, або написати мені особисто Олена Коссак в Інстаграм, я вам вишлю посилання, тому що ми вже відповідали на запитання, зокрема про прокрастинацію в житті і під час війни, і є дуже класний подкаст, записаний на цю тему, тому шукайте додатково. Проте хотілося б також вам трошки відповісти і тут. Отже, прокрастинація – це процес нічого не роблення в той момент, коли ви розумієте, що вам треба щось робити, але ви не можете ніяк себе це заставити. І починаєте шукати інші заняття, на які ви переключите свою увагу. Ви це робите або свідомо, або частково свідомо, так? Або ви бачите, що воно вас затягнуло щось там, або не помічаєте цього, потім вже побачите. В будь-якому випадку у нас такі відбуваються простої у нашому щоденному русі, у нашому тайм-менеджменті. І, звичайно, що в мене є запити моїх клієнтів, які з таким звертаються, друзі. І чим далі я стикаюся з цим явищем, тим більше я розумію, що прокрастинація – це є форма самосаботажу, тобто коли людина діє проти себе. Тобто прокрастинація – це не просто про поганий тайм-менеджмент. Це не тільки, що людині треба почитати Scrum, Just in Time, ще якісь там логістично-тайм-менеджментські підходи, зробити матрицю Ейзенхауера і все запрацює. Якщо б все було так просто, то тоді психологи би не мали як працювати з цим питанням, друзі. Сьогодні я можу з досвіду вже своєї роботи сказати, що прокрастинація – це є робота проти себе. Чому людина прокрастинує? Може бути дуже багато причин. Можна йти в дитинство і шукати, де людина була недооцінена, на неї не звертала увагу, вона була ізольована від соціуму і зараз вона не відчуває себе, так? Ну, це взагалі дуже, я вже такий складний випадок описала. Або чому по-інакшому людина йде проти себе? Вона розчарована результатами своєї діяльності. Вона переконана, що в неї нічого доброго не вийде. Вона здається собі недостатньо хорошою, в неї є відчуття сорому, в неї є відчуття провини. Ці відчуття є руйнівними для неї, токсичними, вони її виснажують. Всі ці прояви, друзі, вони носять психологічний характер і вони є індивідуально в кожної людини інакші. І ми можемо сісти разом і над цим думати, міркувати, розбиратися. Але в кожній прокрастинації, як би вона назовні не виглядала, є прихована оця внутрішня погана оцінка самого себе, внутрішнє незадоволення собою, результатами своєї діяльності, неспівпадіння ваших очікувань і ваших реальних результатів. Але серед нас, друзі, Немає поганих людей, немає недостойних людей на щось хороше, так? Немає людей, яким не треба давати нічого доброго, так? І тому не треба про себе так думати. Якщо у вас не виходить якась справа, або до неї не лежать руки, а може її і просто не треба робити. А може це зв'язано з вашим внутрішнім станом. Це можна розкрити тільки під час психологічної сесії. Тому, друзі, не треба терпіти, не треба накопичувати оцю от внутрішню токсичну рідину від незадоволення самим собою, так? Приходьте, спілкуйтеся, виписуйте, що вас хвилює, міркуйте над цим, і обов'язково буде у всьому порядок. Бажаю вам всього доброго, Олена Коссак.